Ну що, погнали обирати мандарини?
Зимові свята вже на порозі, і ми всі готуємося до магії Нового року. А який новий рік без аромату мандаринів? Тому сьогодні я вирушаю на пошуки цих помаранчевих фруктів із різних куточків світу, щоб дізнатися, хто стане справжнім фаворитом цієї святкової ночі.
Ну що, друзі, всім привіт! Пасочки ми їли, кавуни ми їли, і настав цей час, новорічний час, коли ми будемо куштувати мандарини з моєю коліжанкою Катєю. У нас тут ем, п'ять країн, ні, чотири країни, п'ять видів мандарин. Це Туреччина, це Іспанія, це Китай, на секунду, Аргентина і е, Клементин, не знаю, як це правильно називається.
Кліментин чи Клементин?
Клімен... Да, Кліментин.
Туреччина. <laughs> Просто Туреччина.
Це теж Туреччина, але вони трішки відрізняються, тому вирішила спробувати їх так само. Ми будемо обирати за критеріями, звичайно, щоб були поменше кісточок. Звичайно, щоб добре чистилися, бо що ще важливо, так? І, ну, там, соковиті або там кисленькі, ну, щось таке. Окей? Так.
Да, і скільки залишається біля ногтиків? <laughs>
<laughs> Це теж важливо для дівчаток. Е, так, ну що, обираю, з якої почнемо країни?
Е, так, давай Туреччина ближче до мене.
Туреччина.
Давай почнемо з цих. Вони так посимпатичніше. Що?
Все, тоді вирушаємо у Туреччину, будемо чистити.
Ну, вони такі, дуже тверді.
Поїхали.
Я, мабуть, зараз зламаю ті самі нігтики.
Я по... О, ні, а я нормально, ну, подалі від, від ковтиночки.
Да? Давай я візьму інший, мабуть.
<laughs> Ми всі, ми всі поколупаємо.
Вони не хочуть. Щось якась Туреччина, ну не дуже близька виходить.
Ми всі поколупаємо, так.
Дуже важко, я можу показати, як це відбувається у мене в руках.
Тю, ну, а я, якщо що, я спец, бачите, в мене все.
Ну,
Тю, в мене все, гляньте, як... Боже, вона така ароматна.
пахне дуже так, я згодна.
А обожнюю цей запах Нового року, це просто щось чимось.
Неймовірно.
Так, є.
Ну, ми можемо ще та, змагатися по швидкості. Хто швидше?
Я виграла. <laughs> Є. Дивіться, яка гарна.
Нема.
Нема. <laughs> Виграла. один нуль в на користь в мене по Туреччині.
Ладно, поїхали, пробуємо.
Поїхали. Пробуємо. Так. Кісточки є, але не так багато.
Так, я бачу, але...
Ммм.
У мене взагалі без кісточки попалось.
Оце такі я люблю. Це сочні. Дуже солодкі.
Ну, воно солодке, так.
Клас.
Кісточок взагалі немає, дивись.
Угу.
Пусті.
Угу.
М-м.
Залишаємо оператора.
І іншій команді МІС ТВ.
Клас, I like.
Ставимо плюсик.
Я люблю країни більш теплі, тому Іспанія.
Так, ну вони трошки побільше навіть і пом'якше.
Поїхали. Угу.
О, ну це вже легше, однозначно.
Не знаю, я ще... О, ні, нормально, да.
Да.
Тонка шкірочка, чиститься дуже легко, нам повезло.
Раз, два, три.
Раз, два, три, і я...
І я перемогла!
А! Тут також мало чого обдирати, не знаю, кісточки зараз перевіряємо.
Ну, зараз взагалі так навіть через світло не видно.
Ну, нема. Іспанія. Іспанія, кайф, без кісточок, класно чиститься. Поїхали. Куштуємо. М?
Mm.
М.
Там трошки було навіть з кислинкою. Солодка дуже, але з кислинкою.
А це така, да, рівномірна, ну така чисто солоденька і все.
Рівномірно, я б сказала. Так, ну давай ці, вони прям китайські.
Угу. Китай.
Вони прям м'якенькі.
Китай.
Так, дуже люблю Китай.
Китай. Made in China.
Да. О, ну це ж просто вау.
Поїхала, чиститься дуже легко. Оці, оці товста шкурочка.
Клас.
Шкірочка.
А я виграла вдруге. Два, один, два, один.
Два, один. Ай, воно не хоче віддиратися взагалі.
А що таке? А що трапилось?
Глянь на неї, ну вона.
А вона, мабуть, трошки...
Трошки оце я не буду їсти.
Це ж оператором залишила.
Оператором <laughs> залишимо. Ладно.
Так, пробуємо. Ммм.
М.
О.
Це така. З кислинкою теж.
Не дуже солодко, але, ну, приємний такий.
Да, дуже солодка. Їдемо далі? Ну, знову Туреччина або давай Аргентина.
М. Давай ми її залишимо, ну, на останок, бо це щось таке.
На, на останок. Угу. Ну, тоді Аргентина, на секундочку.
Це, тут вони різні, одна дуже м'яка, інша трошки, ну, давай м'якенько візьмемо.
Ну, ти обирай таку.
Ну, щоб почистити.
Да.
<laughs>
Чиститься теж легко. А що таке? Я не, не зрозуміла, де оці мандарини, які чистяться дуже.
Ну, зараз вони чекають нас на останок.
Ну, ладно.
Як би мовити. Раз, два, три.
Є!
<laughs> Ми одночасно поклали на це. Добре.
Так, поїхали.
Так, вона така волосяна трошки. <laughs>
Угу. І вона знову без кісточок. А де оці що з кісточками?
Ну, мабуть, все там залишилось нам на останок.
А. У мене кисленькі, якщо що, <laughs> якщо ви не зрозуміли. Смачно. Я, лю- я люблю, да.
Кисленькі? Ну, не знаю, мені солодкі, навіть солодші за всі, за всі інші.
<laughs> Давайте, треба третя думка.
Давай я твою спробую, а ти мою, може у нас щось.
Ну.
Мені ця кисла.
Та не кисла.
<laughs>
От твоя кисла мене, ну, спробуй.
Вона все солодка.
Так, щось є якісь питання. Аргентина, до вас питання.
Що таке?
Ну що? Барабанна дробь.
Остання.
Ой.
Я не знаю навіть. Ну, давай я оцю. Ох, оці манюськи.
У мене зараз знову почне. О, проткнулося нормально.
Ні, нормально. О, і чиститься нормально.
Нігті на місці.
А що таке?
Нігті на місці. Це вже радує.
А що таке? Я не зрозуміла. Чому вони так чистяться? Ну? Є!
Є.
Ха!
Все.
Люблю перемагати.
О, ще ми...
<laughs> Поїхали.
Ха-ха.
Ну, вона така, ну, масюська, але без кісточок знову.
На неї не залишилось багато, да.
Ну, капець, а де підстава, де оце все?
А ми розраховували на цю мандаринку. Добре, <clears throat> давай куштувати.
Оця на- найароматніша.
Ну да, вона пахла прям. А можливо, ми вже просто звикли до запаху і вже не чуємо.
Може бути. Така. Мені на апельсин більш схожа.
Апельсин також так згадала, апельсин.
З присмаком. Ну, така, не солодка, не кисла, щось таке середнє.
М, <clears throat> ну, вона виділяється своїм смаком, тому що ці більш схожі між собою, а це дійсно схоже на апельсин.
Да. Ну, така. Така. Ні, не те, не се. Ну, Каті сподобалось, <laughs> видно.
М?
Ну що, поїхали оціну, оцінюємо, да?
М, Так, що яка у нас п'ятибальна шкала?
Ну, давай, окей, да. І Туреччина, поїхали по солодкості.
По солодкості вона в нас була непогана.
М, хороша.
Ем, так, але, <laughs> можливо, нам потрібно було помінятися, щоб зрозуміти.
Я ще одну з'їм. Да.
Е, зачистку мінус бал однозначно.
А в мене нормально.
Від мене мінус бал. Кісточок не було. Смак, в принципі, солодка.
Класний, я отакі люблю, да. У мене п'ять із п'яти.
Ну, ну, я ставлю три з половиною.
Ну, типа, я люблю.
Ну, чотири, ладно. Чотири, давай. Китай. Е,
Китай, ну, мені, може, така попалася, причмякнута, ну...
ну, вона трошки, да, їй тут поганенько.
Може, я твою спробуємо зараз.
А ну, спробуй мою. <clears throat>
Точно обсипе. Ні. Ну, ні.
Мені здається, вже взагалі наш організм вже готується. Він розуміє, що кожен грудень – це доза мандаринів, <laughs> тому все буде добре.
А, ну да, да.
Е, ну, скільки? Я ставлю чотири, тому що мінус бал за смак були і смачніше, а чистилося супер.
Чистилося легко, ну, три з половиною, да. Ну, чотири, ну, багато.
Ну, то <laughs> мінус нуль п'ять за оце, да?
Ну, ну да, ну, ну, типу, мінус один з половиною.
Ну, прям, да. Прям. Було смачно.
Було смачно, класно. Ще, ще раз треба спробувати. Я згадаю, я вже забула.
Давай це також.
Угу.
М.
Непогано, вона солодка.
Це та, що потужна, да, я сказала?
Да.
Вона чистилась потужно.
Угу. Така вона.
Не тече сок, ну чотири з п'яти я ставлю.
Да, згодна, згодна, згодна.
Так.
Аргентина, до вас питання.
Не зрозуміло взагалі. Може, треба ще одну, звичайно.
Давайте, да. Визначіться, будь ласка, у вас солодкі або кислі мандарини.
Чи кислі.
Ну,
Да, бо так не зрозумієш. Ну, по кісточкам клас, все прокатило без кісточок, чистка теж нормально.
да, я вважаю, що так.
Ну, типа, три, три з половиною, да? Чотири? Чи три з три?
М, ну, чотири, давай ставимо чотири.
Ну, чотири, да, бо одна...
Чотири.
Ні, ну знаєш, типу, можна обирати. Комусь подобається солодка, комусь кисла.
Ну, так.
Цей такий напівапельсинчик, вона навіть схожа.
Ну, непогано. Да, я ж кажу, що воно і по шкурці схоже, і, ну, розмір такий собі, звичайно.
Міні-апельсин. Теж без кісточок, чиститься норм.
Але
Е, ну, три?
не дуже соковита, ну, компактна така.
Три?
Три з половиною, давай так, щоб не...
Ну, хорошо, ну, тобто...
<laughs> Ну, що у нас найнижчий бал буде ось сюди?
У мене топ — це Туреччина, Іспанія твоя.
Ні. М, Топ, топ, топ. Да, мабуть, Іспанія.
З наступаючими вас святами, беріть, куштуйте, пробуйте, ну і чекайте на нові огляди продуктів.
І обережно з алергіями. <laughs>